Всім привіт! Мене звати Влада, я власниця Aesthetic Studio, а також сертифікований тренер з пілатесу та стрейчингу. Сьогодні я вам покажу декілька простих вправ, які ви можете виконати в перерві між роботою для того, щоб зняти зайву напругу з області шиї, плечей, трапеції, а також попереку. Для першої вправи ми розташуємо стопи чітко під кульшовими суглобами і переконаємо, що в нас рівна спина, і ми витягуємось за маківкою вгору. Зараз нахилимо голову в праву сторону, але не нахиляємо весь тулуб, тобто корпус у нас рівний, спина рівна, грудна клітка чітко над тазом, ми лише голову нахилили до плеча. І тепер протилежною рукою, протилежним плечем відтягуємось вниз. Вже тут ви можете відчути ось тут от натяжіння в м'язах трапеції, м'язах шиї. Тепер ми розташуємо праву руку зверху на голову і трішечки провертаємо голову вниз, немов би підборіддям тягнемось до підлоги і повертаємо у вихідне положення. Знову у нас голова нахилена в сторону, ми її в цьому ж положенні провертаємо вниз, подивились на нашу праву стопу і повернули у вихідне положення. Залишили голову нахиленою в сторону і тепер праву руку відвели в сторону. І тут ми попрацюємо нашою кистю. Ми будемо нахиляти кисть, опускати вниз і загинати до себе. Знову опускати її вниз і загинати до себе. Чудово! Для наступної вправи нам знадобиться з вами пляшка води. Я стану до вас спиною для того, щоб ви краще бачили, що я роблю. Я беру в праву руку пляшку і тепер, витягуючись правою рукою вгору, лівою рукою вниз, я згинаю руки в ліктях і передаю пляшку з правої руки в ліву. І знову ж таки, я витягуюсь руками в різні сторони, провожу чітке коло і знову ж таки передаю пляшку з однієї руки в іншу. Тут працюють виключно лопатки та плечові суглоби. Переконайтесь, що грудний відділ у вас не прогинається ось таким чином і не вип'ячується вперед. У вас грудна клітка чітко розташована над тазом. Продовжуємо працювати. Плечі опущені, і ви постійно долонями витягуєтесь в різні-різні сторони. Для наступної вправи візьмемо руки в замок і ось таким чином піднімемо їх вгору. Переконаємось, знову ж таки, що в нас немає прогину в тулубу, тобто розташуємо грудну клітку чітко над тазом. І тепер будемо витягуватись руками вгору, плечі піднімаються до вух на вдосі. І на видосі ми ставимо плечі на місце і немов би ще більше хочемо відтягнути вниз. Знову вдих, відтягнули руки наверх, плечі піднялись до вух. І на видосі ми немов би хочемо лопатки наші опустити низько-низько.
Для наступної вправи беремо руки в замок. Ось так великі пальці розташуємо вздовж шиї, щоб вони підтримували нашу шию. А основанням долоні ми підхоплюємо наші потиличні пагорби і немов би трішечки відтягуємо голову наверх. Угу. І в цьому положенні ми знову ж таки переконаємось, що наші плечі опущені вниз, і ми руками трішечки тягнемо нашу голову наверх. А шия при цьому у вас вільна та розслаблена. Ви будете зараз зводити плечі перед собою, лікті перед собою, плечі при цьому у вас опущені. І розводити лікті в сторони, зводячи лопатки. Знову, якщо робити цю вправу з опущеними плечима, вона доволі важка. І тут ми розводимо лікті по сторонам, розкриваємо їх і зводимо лопатки, але без прогину в тулубі. Чудово. І для наступної вправи, знову ж таки, переконаємося, що наша спина рівна, і ми, натискаючи руками на потилицю, нахиляємо голову вперед. Можна вже тут руки, плечі розслабити, і ви відчуєте, як у вас розтягуються м'язи шиї по задній поверхні. І тут ви можете попрокручувати дуже повільно і плавно голову вправо, вліво, руками трішки натискаєте на потилицю, і при цьому ваша спина рівна. Чудово, я вам дякую. Виконуйте ці вправи в перерві між роботою і рухайтесь в задоволення.